Керівна партія Японії на чолі з прем'єром Сіндзо Абе схвалила пакет законів щодо нової військової доктрини країни. Очікується, що до кінця тижня він отримає добро від уряду, а потім відбудеться розгляд у парламенті. Головна зміна, передбачена у доктрині, це дозвіл на участь японської армії в операціях за межами країни. Упродовж десятиліть після Другої світової війни роль збройних сил в Японії обмежувалась лише самообороною.
I think this is a, uh, marks the turning point uh, in which Japan moves away from uh, traditional isolationism, uh, where Japan doesn't contribute too much to international security, uh, to a more cooperative, proactive internationalism, where uh, Japan would uh, try to contribute more uh, and in a proactive manner uh, to the world peace.
На мою думку, це поворотна мить. Японія відходить від традиційного ізоляціонізму, коли країна не брала участі в колективній системі безпеки. Тепер Токіо буде намагатись здійснювати активний внесок у досягненні миру у світі. Японія вирішила змінити військову доктрину на тлі територіальної суперечки з Пекіном у Східно-Китайському морі та ядерної загрози з боку Північної Кореї. Політика уряду викликала хвилю невдоволення з боку опозиції, яка звинувачує Сіндзо Абе в укладанні військового пакту зі Сполученими Штатами.